О, чудесно, усе гаразд, усе працює. Отож, у нас зараз розіграш квитків на фільм «Логан» та інші приємності, зокрема, кофта з каптуром і футболочка. Тому вперед поїхали до цього чудесного і прекрасного розіграшу на фільм, який, безумовно, варто відвідати принаймні всім людям, які відчувають свою причетність до сучасної поп-культури. І для цього, знаєте, навіть не обов'язково знати, хто такий Росомаха, адже все там нормально пояснено, перевірено. Гаразд, добре, не будемо тягнути кота за причинні місця. У нас є запис, який слід було репостнути і відкоментувати. У нас є рандомізатор, тому вперед. У нас, що ж там, перше місце худі і пара квитків, друге місце футболка і пара квитків, третє місце футболка. Та, на превеликий жаль, розіграш відбувається через добу. Ну нічого, буває. Так. Усе, гаразд, що ж, ну тоді поїхали. Поїхали визначати, хто тут, де тут, як тут, що тут. Копіюємо посилання. Вставляємо посилання. Так, ну і знову ж таки, шановні, напишіть, будь ласка, в чат, чи все видно, чи все чути, тому що в мене щось XSplit барахлить. Не знаю, чому так сталося. Так, репости є, підписники. Треба бути членом нашої групи. Так, безумовно, безумовно, куди ж без цього. Ну що, тицяємо, тицяємо перше. Отож, хто у нас отримає футболочку? Футболочку, футболочку, футболочку. Все видно і чути. Дякую, дякую, шановні. Що б я без вас робив? От. І переможцем, який отримає футболочку. До речі, а що це за футболочка? Який отримає футболочку кольору хакі з написом «Логан» на лівій грудині. Ним стає Володимир Залевський. Так, залишається тільки перевірити, чи Володимир Залевський коментував, з ким він хоче йти. Ctrl-F. Залевський. Ай, халепа, треба промотати це все. Точно, я ж забув. Ну нічого, зараз ми промотаємо усі 600 з копійками коментарів і там щось знайдемо. Ну, все одно, це не Facebook. Так. Це не Facebook, тому тут немає жодних, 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 жодних проблем. Мотаємо і... Ще ні, ще не все. О, усе, чудесно. Так, ще раз вписуємо.
Залевський. Ось є Володимир Залевський. Він також нам сказав, з ким хотів би йти на фільм. Ну і що ж, і усе гаразд. От людина часто заходить на PlayUA, на наш паблік. Це як мінімум вже похвально, це як мінімум вже окей і тому подібне. Що ж, вітаємо Володимира, він отримує у нас футболочку. Тепер тільки питання, чи футболочка там одного розміру, чи є ще варіанти. <laughs> Тому що ми з різним стикалися. Гаразд. Так, перший переможець у нас є. Залишається далі футболка і вже пара квитків. Аби ви сходили не самі, а ще з кимось. Варто взяти. Візьміть друга на цей фільм, візьміть дівчину на цей фільм. Там купа класних, драматичних, сльозливих моментів. Візьміть, ледь не хотів сказати, там, дитину племінника, ні, рейтинг 18+, хоча, в принципі, там дитина 11 років просто бере і ріже всіх на шмаття, голову відриває. Тому які проблеми, господи? Здається, надмір насильства – це єдине, в чому видно рейтинг R у Логані. От і все. В цьому іншому це прекрасний, прекрасний, самодостатній, класний, майже, майже драматичний такий фільм. Все, поїхали. ФБ не буде. Ні, ніякого Фейсбуку. <laughs> Сьогодні радіємо і гуляємо. Безумовно. Так. Що ж, хто у нас отримає футболочку і квиточки? Так, це хороша ідея роздавати всім футболки розміру S. Макс Анатолійович отримує, здається... Ну, давайте зараз перевіримо, чи отримує, чи не отримує. Ctrl-F. Анатолія. Макс Анатолійович. Казав, безумовно, з ким би хотів піти на фільм. Чудесно. Так, але чот мене... От знаєте, ця приписка у нас в правилах ступінь фейковості визначатимемо самостійно, вона мене трошки так бентежить. Це так якось, ну, незручно. От щось бере і давить, і так... Не знаю. <laughs> Халепа. Халепа. Де ж ти, Антон, коли ти так потрібен? Ну, мені здається, все окей. Я людина добра. Я би всім віддавав призи, без роздумів. Тим паче, що от тут репости групи про Норвегію.
Людині подобається Норвегія, це вже характеризація. От знаєте, це як у тому ж таки фільмі «Логан», де маленькими засобами, такими лаконічними, невеличкими детальками відбувається характеризація. Тобто в таких випадках людині не треба мати супер-мега все заповнено тощо. Воно дає конкретний знак, дає певну конкретну інформацію і розуміння того, що це таки ле персонаж. Тому вітаємо Макса з тим, що він отримує квиточки, він таки сходить на чудесний... Боже, цікаво, скільки разів він заплаче до титрів. Я плакав 2 рази. У особливо зворушливих моментах. Так, і залишається останній у нас приз, це худі, який вже не кольору хакі, він просто сірий. Сірий худі розміру S, <laughs> в якого також на лівій циці написано «Логан». І пара квиточків, само собою. Що ж. І переможцем стає Оксана Пантак. Плюшевим крокодильчиком на колінах. Ой, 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 чот, а от таке мене чот піднапрягає завжди, постійно. Оце завжди піднапрягає. Це дуже піднапрягає. Це мега-мега піднапрягає. Я отут характеризації нема. Видно, що сценарист погано попрацював над показом і демонстрацією, і розкриттям персонажа, і ваще. Блін. Так, до речі, давайте зараз подивимося, чи Оксана виконала, по-перше, іншу умову. Бо не забуваємо, що коментарів набагато менше, ніж репостів і лайків. Відповідно, є люди, які досі, вони настільки погано читають, що... Коротше, гаразд, не буду. Пан так. Ну, як мінімум, хоча б варто подивитися, з ким людина планує йти. Це також певний та певний показник. Ну, типу, як... Як я не люблю ці складні моменти. Боже, як я їх не люблю. Оце так болить і печалить, але насправді...
Знову ж таки, от стосовно фейковості, не фейковості, є ще інший інструмент, це саме перевірка того посилання, яке людина дає, мовляв, з ким вона піде на це все. Тому. Ой, ей, ей, ей. Та, все ж таки є сенс. Мама вписала у коментарях свого сина, тому все окей, все гаразд. Є. Вітаємо, вітаємо Оксану з тим, що вона отримує і худі, вона буде мати кому його подарувати, і квиточки, вона буде мати кому їх подарувати. І взагалі, та. Вам, шановні, я так бачу, глядачі, досі не щастить. <laughs> От печаль, журба і от таке воно. Таке воно несправедливе життя. Отож, вітаємо. У нас є Володимир Залевський, який отримав футболочку. У нас є Макс Анатолійович, який отримав футболочку і квиточки. І Оксана Пантак, яка здобула в розіграші худі та квитки. На цьому, в принципі, все. Дякуємо, що були з нами оцих кілька чудесних хвилин. Стосовно стріму. Так, чекайте, анонс буде скоро, а зараз, буквально хвилин за 10-15, у нас буде інший розіграш. Розіграш конкурсу коментарів за лютий місяць, де в нас буде три непоганих проекти, які ми також комусь віддамо. Тому далеко не втікайте. А з цим розіграшем усе. На все добре.